Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Ну і в цей день е, у нас в підрозділі у двох людей визначна подія. Е, У Віктора Безуса, у жінки день народження. Ну і так само у Капачка, е, у Євгена Гриневича, у нього такий позивний Капачок, е, у його мами так само день народження. Ну, з цього приводу я написав дві пісні. Ви зразу відчуєте, яка пісня кому призначена. Ну і зараз хочу спочатку першу пісню заспівати про день народження Є- у мами Євгенія Гриневича, а друга пісня — це про день народження у жінки у Віктора Безуса. Сьогодні день народження у мами побратима, і ми її вітаємо з Євгеном всі також, бо щастя ми Гриневичам із фронту побажаєм, і для його матусі ми вітання шлем також. Бо щастя ми Гриневичам із фронту побажаєм, і для його матусі ми вітання шлем також. Спасибі вам за сина і будьте ви здорові, ми щастя вам бажаємо підрозділом усім, щоб мали гарну долю та Божу на все волю, і щоб завжди ви мали щасливі мирні дні, щоб мали гарну долю та Божу на все волю, і щоб завжди ви мали щасливі мирні дні. А ми на фронті будемо ваш мир охороняти, щоб вас не було пострілів та вибухів гармат. З Євгеном вашим сином ми підемо у атаку, і хай скварчить салютами у нього автомат. З Євгеном вашим сином ми підемо у атаку, і хай шкварчить салютами у нього автомат. Спасибі вам за сина і будьте ви здорові. Ми щастя вам бажаємо підрозділом усім, щоб мали гарну долю та Божу на все волю, і щоб завжди ви мали щасливі мирні дні, щоб мали гарну долю та Божу на все волю, і щоб завжди ви мали щасливі мирні дні. І з днем народженням тебе вітаю, Тетяна моя мила, не журись, бо ж на війні у ворога стріляю, і в день оцей ти краще посміхнись, бо ж я тобі бажаю щастя, миру, і щоб здоров'я мала ти завжди, та побажаю також і достатку, щоб ти жила у світі без війни, тому в рашистів буду я стріляти, щоб їх не було в Україні в нас.
Щоб люди в мирі спокої в нас жили, і щоб для всіх настав вже мирний час. А ти за мене просто помолися, та з рідними згадайте за столом, як нам колись у радості жилося, коли збирались разом всі разом. Та ось війна скінчиться й повернуся, і ми з тобою в мирі заживем, і як було, я знову посміхнуся, і ми щасливі знову всі будем. І з днем народженням тебе вітаю, Тетяна моя мила, не журись, бо ж на війні у ворога стріляю. І вдень оцей ти краще посміхнись, і вдень ти це краще посміхнись, і вдень оцей ти краще посміхнись.